Всім привіт! Ми сьогодні поіграємо в FNAF два. Почнемо з другої ночі, тому що я забувся в той момент зняти. У мене були просто проблеми зі зйомками, та я не міг зняти е, першу серію і так, коротше. У мене, коротше, були проблеми із-за цього цей. Нічого, нічого. Ми сьогодні постараємо, ми сьогодні постараємося дожити максимально хоча б до, тре- до четвертої ночі, а далі побачимо. Що тут? Джампскер. Чика на кухні. Так, треба бігти за Чикою дивитися. Тому що Чика приходить перша. Із цих. Блин. Я не испугался, это уже не проведет меня. Хм. Якщо я зможу пройти хоча б до третьої ночі, ви мені должны максимум п'ятдесят лайків або десять підписок. Якщо я пройду третю ніч.
Я вже испугался, що там хтось буде. Давай. Бонні йде. Я чую. Що ніякого джаз... джампскерного аніматроніка я не побачив вблизі. Максимум, коли вони мене зжирають. Так. О, Фоксик. Окей, це відео маленьке. Пойму. Тож я це нормально просто пройти не можу, я не пойму. Якщо хтось знає, як пройти, так с- підкажіть, просто це типа невозможно. Поки ти міряєш Фоксика там, іде до тебе Бонні. Ти закриваєш двері, він приходить. Ну окей, поки побачимося в дальших роликах.